десять дуже крутих е, способів заробітку на криптовалюті, деякі з них е, пасивні, тобто ви просто будете вкладати гроші та отримувати свої прибутки, а сім з них будуть активними, тобто три пасивними та сім активними. Це буде дуже корисно. Якщо у вас немає грошей, ви взагалі ви зможете на цьому заробляти. Також, якщо у вас є гроші, на цьому ви також зможете заробляти. Тобто ці е, способи, вони підходять для різних категорій людей. Тому вмощуйтесь позручніше, буде дуже цікаво, це я вам обіцяю. Поїхали! Сьогодні я хочу з вами поділитися криптовалютною біржею Exmo, яка зараз дуже активно починає свою роботу з українцями. В них є україномовне представництво та українська мова на сайті. Це дійсно приємно, але мені ще є про що вам розповісти. Перед вами дуже зручний торговий термінал для комп'ютерної версії. Також, якщо вам більш зручно працювати з мобільним додатком, то в біржі Exmo дуже гарний додаток. Я потестував, мені було дуже зручно. Ви можете дуже швидко поповнювати свій гаманець на біржі та виводити гроші на банківські карти не тільки в гривнях, а й в доларах, злотих, євро та інших фіатних валютах. Також хочу вам показати, що це все робиться дуже зручно. Якщо ви зовсім нещодавно в криптовалюті, то для вас є простий інтерфейс, в якому ви зможете дуже швидко розібратися. А якщо ви вже не перший день в крипті, то для вас є професійний інтерфейс, в якому відкриваються всі можливості біржі. Також для вас непоганим бонусом буде те, що ви можете отримати знижки на торгові комісії до ста відсотків. Це буде дуже корисно активним трейдерам, які роблять багато угод. На Exmo зареєстровано вже більше двох мільйонів користувачів, та в рейтингу CryptoCompare від квітня дві тисячі двадцять другого року Exmo входить в топ двадцять криптобірж світу. Крипта – це просто, якщо торгувати на Exmo. Посилання на біржу я залишаю вам в описі до цього відео. І так, перший спосіб – це максимально пасивний спосіб, це майнінг. У мене є ціла рубрика на каналі, де я розповідаю про те, що вдається мені намайнити, про свою ферму. Мабуть, в скорому часі я візьму ще один рік, так що буде ще цікавіше вам розповідати про це все. Майнінг – це якщо у вас є гроші, ви можете купити собі ферму або зібрати її самостійно, поставити і все, вона буде вам майнити. Ви лише кожного дня перевіряєте свій баланс, якщо там захотіли щось потестували, можете там якісь налаштування міняти, там якусь іншу монету починати майнити. Але якщо вам це максимально не потрібно і вам треба просто а, поставити та нехай вона заробляє, як у мене, то ви можете просто поставити, її вам налаштують, включити Увімкнути і все, вона буде працювати, і ви просто її обслуговуєте, там, можна сказати, пиль витираєте та дивіться, щоб нічого не зламалося. І все, ви просто спокійно отримуєте щоденно прибуток. Тому майнінг я записую в максимально пасивний спосіб доходу, і це е, дійсно гарантовано, це дійсно вже декілька років пройшло, і люди вже показали, що цей спосіб дійсно працює. Другий спосіб пасивного заробітку на криптовалюті – це стейкінг. Стейкінг в нас може бути різним. Ви можете стейкати свої монети, наприклад, на криптовалютних біржах. Ви можете стейкати саме криптовалюту, наприклад, там bitcoin, альткоін, там B N B, різні монети. І е, ваші відсотки будуть залежати саме від цієї монети та від криптовалютної біржі, на якій ви стейкаєте. Монети можуть приносити багато, е, багато відсотків, а можуть навпаки, е, ви можете там втратити. Наприклад, ви взяли якусь монетку, там невідому, почали її стейкати, вам обіцяють сто відсотків річних, але сам курс цієї монети, наприклад, впав, і ви на цьому втратили. Але ми ж з вами намагаємось заробити, і я вам роблю саме е- схеми для заробітку, тому ви можете стейкати не криптовалютні монетки, а саме стейблкоїни, такі як ю ес ді ти, бі ю ес ді та ю ес ді сі. Наприклад, я вам вже робив відео про один цікавий сервіс, розповідав про нього, можете зайти на канал та подивитися. На цьому сервісі ви можете стейкати саме стейблкоїни. Тобто стейблкоін не змінить свого курсу, він не стане дешевше або дорожче. Якщо у вас є сто доларів, то через рік у вас також буде сто доларів. Той сервіс дає вам сорок відсотків, там тридцять-сорок відсотків річних. Це не дуже багато, але це дійсно непоганий результат для а, саме стейблкоїнів. Нещодавно була атака на цей сервіс та його намагалися завалі-, завалити. Але він вистояв, він показав те, що він мо-, спроможний виплачувати, все нормально, все працює. Тому я цьому сервісу дійсно довіряю. Ось тут підсказочка, можете перейти та подивитися це відео. Таких сервісів деякі, і там в цьому відео я їх всі показав, тому заходьте та дивіться. Третій спосіб – це інвестування. Тобто ви зараз, наприклад, зараз у нас дуже гарні курси для купівлі, ви можете зараз купити, наприклад, bitcoin або ефір, просто накупили його та чекаєте. Теж максимально пасивно. Ось зараз купили, через рік або два роки зайшли на біржу, подивилися курс. Якщо курс виріс, продали та заробили. Тобто це інвестування максимально пасивне. Так, звісно, ви можете якось там усереднятися, докупатися, інвестуватися, інвестувати за стратегією ді сі ей, наприклад, також відео про цю стратегію є на каналі, але це вже також більш активно. Якщо ви хочете максимально пасивно, просто інвестуєте І потім дивитесь, слідкуєте за ростом курсу. Як ви розумієте, криптовалюта в нас дуже сильно розвивається, цей ринок, і е, ще bitcoin сто відсотків буде обновляти свої хаї. Тому якщо ви хочете зараз зайти вдовгу, то зараз найкращий час для того, щоб купити собі криптовалюти. Просто запам'ятайте це, через декілька років я вам згадаю це. І якщо ви зараз купите, ви потім скажете мені дякую. Ну а тепер, друзі, ми переходимо з вами до максимально активних способів заробітку. І перший з цих семи способів – це саме трейдинг. Трейдингу ви можете навчитися, за трейдером ви можете слідкувати, як він працює, повторювати якісь його угоди. Це може бути дуже по-різному. Також ви можете вчитися самостійно або купувати якісь курси, але вам дійсно треба буде навчитися. Це не робиться просто так за один день. Ви дійсно повинні розуміти, що таке технічний аналіз. З технічного аналізу є дуже багато книжок, які я рекомендую вам почитати, для того, щоб взагалі отримувати знання, що це таке. Але якщо у вас немає часу розбиратися з тим, що таке трейдинг, ви можете додатися до нашої сигнальної групи, де професійний трейдер торгує та показує повністю всі свої угоди в е, онлайні. Також він повністю розповідає, чому він заходить саме в цю монету, чому він сподівається на рост або чому він сподівається на падіння. І ви можете просто повторювати за ним його дії та отримувати непогані відсотки. Наприклад, завчора ми зафіксували сімдесят три відсотки прибутку за один день. І це дуже непоганий результат. Але, звісно, тут можуть бути і втрати, можуть бути і великі заробітки. Тобто трейдинг – це дійсно робота, і вам дійсно треба буде працювати. Ще один підвид е, трейдингу – це саме скальпінг. Якщо звичайні класичні трейдери, вони просто дивляться на графік, аналізують якось, то скальпери, вони більше працюють по стакану. Що таке взагалі стакан? Це, мабуть, можна зробити окреме відео, але для того, щоб ви розуміли, всі позиції, які виставляються лімітними ордерами е, учасниками е, торговлі, вони відображаються в стакані. Тобто ось така велика, великий стакан з всіма угодами. В стакані є вся необхідна інформація для того, щоб зрозуміти, куди найближчим часом піде курс. І якщо скальпер аналізує і бачить, наприклад, дуже багато а, грошей, які хтось хоче вкласти, то він розуміє, що, скоріше за все, ціна в такому випадку буде трошки падати. І скальпери ловлять ось ці падіння там на один-два відсотки і максимально швидко фіксують. Вони роблять дуже багато кількість а, угод дуже швидко і фіксують малесенькими такими шматочками. Але вони фіксують дуже непогані результати, хоча це ще більш активніша робота, ніж просто звичайно трейдингом по технічному аналізу. Так що, якщо вам цікаво це, якщо у вас є на цей час, Вивчайте, що таке скальпінг, це буде вам дуже корисно. Шостий спосіб заробляти на криптовалюті – це пі ту пі. Також у нас є віп-група, в якій викладаємо схеми пі ту пі. За доступом ви можете написати мені в Телеграм або в Інстаграм. пі ту пі – це коли ви купуєте дешевше, а продаєте дорожче. Наприклад, ви можете якось крутити через різні цікаві сервіси. Просто, наприклад, ви знайшли якийсь сервіс, де можна купити bitcoin трошечки дешевше, а продати його потім трошечки дорожче. Або ви просто купуєте, наприклад, ю ес ді ти дешевше, а потім продаєте ю ес ді ти трохи дорожче. В Україні це дуже легко робити, тому що в нас є чорний ринок, е, і курс, наприклад, в банки долара відрізняється від курсу в обмінках. Тому на цьому можна дуже непогано заробляти, навіть там до десяти відсотків щоденно. І це дуже непоганий заробіток, я вважаю. Але в цій темі дуже багато різного скаму. Тому я запевняю вас, вам необхідно бути дуже-дуже уважними, тому що якщо ви взагалі новачок і намагаєтесь самостійно а, на цьому заробити, якщо ви будете бачити, що хтось вам каже, що треба гроші завести на якусь ноунейм біржу або на якийсь ноунейм обмінник, який ви взагалі ніколи не бачили, ви не можете його перевірити, то скоріше за все це буде кидалово. Тому якщо ви не вмієте перевіряти ці сайти на чесність, ви не вмієте розуміти, дійсно ця біржа існує, дійсно вона нормально працює, і чи дійсно цей обмінник давно працює, якщо ви цього не вмієте робити, то краще вам не заводити гроші в такі обмінки, тому що вас просто кинуть. Вам пообіцяють, що, наприклад, ви заводите там сто доларів, а ми вам відправляємо bitcoin на сто п'ятнадцять доларів, і ви їм заведете ці сто доларів, а вони вам просто нічого не відправлять. І це максимальне кидалово, яке ви ніяк не зможете вернути свої гроші. Якщо ви учасник нашої віп-групи, такої херні з вами, звісно, не буде, тому що в нас все перевірено та досвідчені є учасники, які завжди в чатику зможуть вам допомогти. Ці ви-, ці випадки вже не раз були, і ми дійсно спасали гроші новачків. Тому рекомендую підписатися на віп-групу. Обмін криптовалюти на реальні гроші. Якщо у вас є гроші, ви можете почати робити обмін, але це все дуже високо ризиковано, хоча приносить непогані прибутки. Наприклад, ви можете взяти просто у людини е, криптовалюту ю ес ді ти, а йому віддати, наприклад, просто долари бумажні. І на цьому ви можете отримувати два-три відсотки від, е, всього, всього, від об'єму угоди. Це непогані гроші, якщо у вас є доступ до бумажних грошей та до криптовалюти. Якщо ви трошки подумаєте, то ви зможете докрутити цю схему. Але у вас повинні бути гроші, ви повинні, можливо, мати якесь місце, де можете це все робити, або е, бути дуже обережними. Ну, чесно кажучи, я коли маленький ще був, у нас були хлопці, які на ринку стояли та міняли гроші на гривні.
А, і це було дуже постійно та нічого складного в цьому не було. Але ви повинні бути уважними, тому що це дійсно а, в офлайні і мало ли що там буде, тому а, дуже подумайте, якщо будете а, хотіти заробляти саме цим способом. Сьомий спосіб – це створення своєї ен еф ті колекції. Я, чесно кажучи, не вмію заробляти на ен еф ті, але я знаю, дійсно є хлопці, які умудряються або створити якусь свою ен еф ті колекцію та продати її за якісь нереальні гроші, або вони просто купують якісь ен еф ті-шки, потім ті ен еф ті-шки дорожають і вони їх продають. Але ви повинні розуміти, що ен еф ті – це просто картинка, і вона продається дорожче, поки є хайп. Тому, якщо ви намагаєтесь створити свою якусь ен еф ті колекцію, ви повинні будете якось, якусь дуже круту ідею закласти в цю колекцію і максимально старатися її розпіарити. І тільки в такому випадку ви зможете на цьому заробити, на хайпі. Але якщо ви якось не розпіарите, ви просто зробите якісь прикольні картинки або там три де-фігурки чи ще щось, і не буде ніякої ідеї і ніякого піару, то ви навіть за один долар не продасте ці картинки, тому що люди купують лише те, в що вони вірять, що вони зможуть продати дорожче. Просто запам'ятайте це. Якщо вам цікаво ен еф ті, починайте вивчати цей напрямок. Дев'ятий пункт – це заробіток на партнерках. Це дуже насамперед цікавий заробіток, тому що ви можете заводити людей на якісь криптовалютні біржі, перевірені, і по своїй партнерській програмі, наприклад, я залишаю завжди під кожним відео посилання на найпере-, найперевіреніші біржі. Серед них є американські, китайські, українські, європейські, різні біржі. Тому ви можете вибрати для себе будь-які. Наприклад, ось біржа KuCoin, вона не потребує з вас е, верифікацію кей вай сі, і ви можете спокійно працювати. А ось біржа Binance – це найпопулярніша біржа, в якій є найбільші об'єми, і там, ну, мабуть, легше за все буде заробляти, тому що дійсно там більше за все людей. Але біржі є різні, і ви можете використовувати одну для одних цілей, другу для інших цілей. Наприклад, ось на KuCoin я запускав торгового бота, хоча його також можна запустити і на Bybit, і на Binance, але зручніше було саме робити це на KuCoin. До речі, відео про це ви можете також подивитися. Тому, якщо ви заводите людей на цій біржі, біржа буде платити вам маленький відсоток від своєї комісії. Дивіться, це все дуже просто працює. Наприклад, Ви за-, ви маєте якусь групу о, там, в Telegram або якийсь Instagram, і ви можете е, почати таку діяльність, що залишаєте посилання на біржу і кажете людям, наприклад, якщо ви зареєструєтесь, то біржа там може вам щось заплатити, якщо у них є така акція, або нічого не буде. Ну, тобто ви пр-, намагаєтесь прода-, продасти це. Коли люди реєструються, вони, наприклад, отримують якийсь бонус від біржі або просто починають торгувати. І коли людина торгує на криптовалютній біржі, біржа отримує свою малесеньку Малесеньку комісію за те, що людина користується цією біржею. І частину цієї комісії біржа готова виплачувати вам як людині, яка привела цю людину, на якій біржа заробляє. Можете дійсно користуватися цією схемою, якщо ви будете розвивати це і створювати якесь своє, скажімо так, СМІ, тобто стати, наприклад, блогером або завести телеграм-канал, то на цьому ви зможете непогані гроші заробляти. Я знаю хлопців, які заробляють по декілька тисяч доларів лише на усіх партнерських програмах щомісяця. Це дуже цікаво. І останній, десятий напрямок, це буде е, дуже корисно тим людям, які вже навчились заробляти на якихось інших напрямках. Наприклад, це може бути якесь навчання. Якщо ви вивчили, що таке трейдинг, ви почали заробляти, ви е, дійсно даєте непогані результати, то ви можете створювати своє якесь навчання і вести людей, або навчати їх особисто, або збирати якусь групу, або просто записати це е, навчання та продавати його людям. Але якщо ви, наприклад, вмієте збирати майнінг ферми, ви можете збирати майнінг ферми на заказ людям, і продавати як, якесь навчання, тобто продавати свою компетенцію. Але спочатку ви повинні навчитися заробляти саме в цих е, інших способах. Навчились, потім починаєте продавати. І таким чином ви зможете ще більше заробляти грошей. Друзі, я сподіваюся, що ці десять способів вам сподобалось і ви зможете для себе знайти той напрямок, який дійсно допоможе вам заробляти. Але хочу сказати про те, що ви повинні дійсно любити цей напрямок, по-перше. А по-друге, ви повинні дійсно багато розвиватися та вкладати в це все. Не вийде просто так натиснути кнопочку та заробляти на цьому гроші. Не вийде просто так купити, наприклад, доступ до нашої віп-групи і все, заробляти. Ні, ви купуєте доступ, ви купуєте наш досвід, ви купуєте доступ до нашого чату, до нашого ком'юніті і до наших, звичайно, схем. Але заробляти треба буде вам. Ви працюєте над своїми картками, ви працюєте на свої гроші, ви працюєте самостійно. Ніхто за вас гроші заробляти не буде. Тому, якщо ви дійсно хочете зайти в криптовалюту, ви повинні взяти на себе всі риски, сказати собі: добре, я все розумію, я хочу розвиватися та починати покроково, покроково, покроково розвиватися саме в тому напрямку, який ви вибрали. Насамперед, ви дійсно зможете заробити на криптовалюті, якщо не будете е, бросати цей напрямок. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, Роман та канал CryptoKyiv. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки, якщо вам щось не сподобалось. Та обов'язково, друзі, бережіть себе та бережіть своїх рідних. Слава Україні! Слава нашим хлопцям З С У та дівчатам. Бувайте!